Сьогодні ми звернулися до заступника Центру первинної медико-санітарної допомоги, аби обговорити епідситуацію щодо ковіду. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні склалася епідситуація в нашій громаді щодо ковіду?
Якщо брати епідситуацію, на даний час, на жаль, COVID збільшується, тому що за минулий тиждень було 36 позитивних випадків, підтверджених саме ковіду. З суботи по сьогоднішній день це вже 31 випадок підтверджених.
Що потрібно робити, щоб не захворіти на ковід?
Найперше, це потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, часто мити руки, провітрювати кімнати, обробляти руки дезінфікуючим засобом, також по можливості уникати місць скупчення людей. На даний час бажано, навіть якщо організм ослаблений, використовувати маски захисні.
Що потрібно робити при перших симптомах ковіда в домашніх умовах?
При перших симптомах ковіду дивитися по самопочуттю. Якщо це підвищується температура, звичайно, це жарознижуючі препарати, парацетамол або ібупрофен в допустимих дозах, це рясне тепле пиття і, звичайно, звернутися до сімейного лікаря. Якщо є можливість в телефонному режимі попередити і сімейний лікар зорієнтує в подальших діях, ні, звертатися в реєстратуру, і у нас є спеціально відведений кабінет, де ми приймаємо хворих з ознаками ОРЗ, щоб не наражати інших пацієнтів на небезпеку зараження ковідом.
А який організм легше переносить ковід, дитячий чи дорослий?
На даний час не можемо сказати, що чи дитячий, чи дорослий. Звичайно, якщо є хронічні захворювання в дорослому віці, то іде загострення цих хронічних захворювань, і тоді переноситься важче. Люди, яких були перенесені інсульти, люди з цукровим діабетом особливо потрібно звертати увагу, тому що в них зазвичай важче перебігає.
Що потрібно зробити людині при перших підозрах на ковід?
При перших підозрах на COVID, звичайно, звернутися до сімейного лікаря, буде проведено тестування на COVID, і тоді вже буде зрозуміло все-таки, чи це захворювання, звичайно, ОРЗ, чи COVID. І далі подальшу тактику лікування також вже визначить сімейний лікар.
Дякую вам за повні та змістовні відповіді.